Ще десятого січня у Хмільнику стався розбій. Двоє нападників накинулись на п'ятдесятисемирічного чоловіка із молотком, вдарили його по голові і відібрали сумку з грошима. У ній знаходилось сімдесят тисяч гривень. Чоловік, незважаючи на отриману травму, не втратив свідомості і не розгубився, сам звернувся до поліції. Правоохоронцям вдалося вже за гарячими слідами затримати двох чоловіків.
Було встановлено місце, де злочинці сховали награбований і предмет, яким наносили пошкодження потерпілому. Один з цих злочинців був затриманий в той момент, коли він вертався, щоб забрати гроші.
За такий злочин чоловікам спочатку загрожувало до десяти років за ґратами. Та з'ясувалися нові жахливі подробиці. Один з учасників розбійного нападу скоїв також і навмисне вбивство. Поліція ще напередодні Нового року розшукувала тридцятичотирьохрічного чоловіка. Він зник разом зі своїм автомобілем. Про це правоохоронців повідомила мати зниклого. Саме його вбив зловмисник із Хмільника.
За день до того, як звернулась матір вже загиблого хлопця, він з ним зустрічався в місті Хмільнику, цей раніше судимий вбивця. І в них винесла, виникла словесна перепалка, непорозуміння, яка переросла в бійку. Він, взявши камінця, наніс йому удар, який, напевне, виявився смертельним.
Злочинець вирішив сховати сліди злочину, тіло поклав до авто загиблого, відвіз його до кар'єру у селі Широка Гребля і скинув у прірву. Вже в ході проведення слідчих дій злочинець вказав на місце злочину. Понад чотири години рятувальники і водолази витягували авто з семиметрової глибини. Перед тим, як скинути загиблого до кар'єру, зловмисник вже мертвого чоловіка обікрав.
Виймає кошти вже вбитої людини, одинадцять тисяч гривень, забирає мобільний телефон, забирає ключі від хати. Після того, коли труп автомобіля вже скидає в кар'єр, дзвонить до свого товариша-подільника, який також вже затриманий і арештований, і йдуть до потерпілого вже вбитого і вчиняють ще крадіжку з дому.
Обох зловмисників затримали. Вбивці інкримінують три статті – розбійний напад, навмисне вбивство та крадіжка. Йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Раніше він вже був судимий та вийшов на волю за законом Савченко. Покарання також чекає і на спільника. До того ж, злочинці готувалися до ще одного розбійного нападу, який вдалося попередити. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.
На роботу він не влаштувався. І крім